Доброго дня, водолії! Вітаю вас! Молодик у дев'яти градусах знака зодіака Рибок. Завітаю ваш другий сектор карти двадцять восьмого лютого. Звертаю увагу, водолії, що дана активна, рішуча, послідовна енергія буде публічною стосовно її втілення по місячному затемненню, яке відбудеться сьомого вересня поточного року у цьому ж другому фінансовому секторі вашого гороскопа. Тож наразі час активно діяти і також згадати слова відомого персидського поета Суфія Румі, який ще в давні часи підкреслював: ми то не крапля в океані, а цілий океан у краплі. Тож наразі, водолії, наша увага прикута до наших фінансів, до зміни нашого матеріального положення, до певних нових пропозицій, також, можливо, прояснення фінансових дисциплінуючих факторів. Крім того, видозміна майна, статків, пропозицій також стосовно роботи або ж співробітництва, наприклад, також будь-якого виду видозміна наших підходів і цінностей. Все те, що нас, можливо, лякало, не було видимим публічним, ми не знали, чи нам на це наважитись, як нам це впорядкувати, як додати собі, наприклад, драйву і натхнення для того, щоб переінакшити професійну сферу нашого життя, наприклад, або ще додаткову дистанційну зайнятість включити, можливо, певний вид пасивного доходу, крім того, все, що передбачає зміну роботи, роботодавця, графіка, наприклад, поїздку у зв'язку із врегулюванням нашого майнового стану, також будь-які обговорення зарплатні, відпочинок, крім того, і перенаправлення структури наших витрат. Ось тут от звертаємо увагу, водолії, що напередодні цього молодика двадцять п'ятого числа, ми вже обговорювали це у лютневих прогнозах, однак концентруємося на з'єднанні Сатурна і Меркурія в цей день знов. Оскільки Сатурн і Меркурій в другому секторі вашої карти ще напередодні молодика можуть принести нам ось такий от ефект конкретики, чіткості, певного заклику до впорядкування ситуації. Всього, із чим ми не могли справитися тривалий час, наприклад, і ми не дотримувалися графіка, наприклад, не могли кудись дістатися, або ж також не знали, наприклад, кому ми що можемо передоручити, продати, коли ми поїдемо для вирішення фінансового питання, який точно буде розрахунок, наприклад, або ж чи запропонують нам ту чи іншу роботу або посаду, чи ж також ми зможемо, наприклад, опублікувати якісь фінансові відомості, яким чином буде відбуватися податковий період, чи підготуємо ми всю необхідну документацію, кому її надати, у кого проконсультуватися. От тут, ось тут також, водолії, можуть бути такі заклики. Крім того, тут ще й Трати і увага до нашого фінансових, до наших фінансових статків з огляду на співробітництво, на необхідність важливої сімейної покупки, наприклад, об'єднання фінансів заради досягнення певної цілі. Крім того, тут ще й дитяча тема може прозвучати, і ми наразі організовуємо буквально наш бюджет, щоб перекривати ще додаткові дитячі питання, зміну гуртків, школ, секцій, тренерів, якісь дитячі додаткові потреби, або ж також все, що стосується приємних подій і в чому ми тепер маємо наш бюджет утрясати. Або ж ми знаходимося от у стані підготовки наразі до певних урочистостей, або ж важливої особистої події, нам необхідно наші ресурси розподіляти, подаватись, можливо, на певні, на певні виплати, також об'єднуватись, наприклад. Тут ще й можуть прозвучати кредитні кошти, займи, також страховка, можливо, іпотека, субсидія, все те, в чому ми маємо дотримуватися або ж графіку подачі документів, наприклад, або ж також структури витрат, звітувати, надавати певні чеки, можливо, тому майте на увазі водолії. І ось тут от по молодику, який нам ось таке об'єднання Меркурія із Сатурном приносить напередодні, дає нам також силу і потребу зосередитись на наших фінансових цілях, на тих поступових кроках, які раз за разом, але мають структурувати наш бюджет. Що нам конкретно потрібно, чим ми хочемо займатися, який це вид діяльності, які товари ми, наприклад, продаємо, в якому вони мають бути стані. Також, на що ми наші кошти витрачаємо, чи зможемо ми заробити на тому, що організовуємо, наприклад. Або ж, якщо це відпочинок, або ж святкування, то на яку суму ми можемо розраховувати, також які кошти це передбачає, які трати, наприклад, можливо, об'єднатися із партнером, можливо, наприклад, щось позичити, а також яка ціль і мета є першочерговою у череді рівноцінних. Ось тут важливий заклик водолії саме зосередитися на певних статках, наприклад, які ви можете об'єднати, або що ви можете змінити з огляду на ваш заробіток, враховуючи ваші певні приховані уміння, наприклад, або ж певне майно, яке можна або продати, або певним чином використати для заробітку і буквально покращити своє фінансове положення. Також водолії, тут ми ще звертаємо увагу на навчання, наприклад, і тепер ми можемо показати певні результати. Ось цей молодик дає нам і творчий підхід. Адже Меркурій у другому секторі, ще й Нептун тут наразі знаходиться. Це все те, що показує нам обхідні шляхи тих людей, які знають, наприклад, в чому вони нам можуть посприяти, а також, можливо, певні нестандартні виходи із тих ситуацій, в яких вже хтось раніше бував, або ви щось просто раптово про це дізнаєтеся. Також це будь-який неочікуваний від, вид фінансування, запит на ваші послуги може бути, або ж також на певний товар, який ви тепер можете продати.
Також звісточки із минулого, наприклад, або ж від людей, з якими ви випадково зустрічаєтесь, і тепер комусь, наприклад, щось потрібно, хтось має запит на ваші послуги, або у нього є до вас важлива фінансова пропозиція. Також звертаємо увагу тут ще й на наші цінності водолії, на наш стан здоров'я, підхід до нашого життя. Оскільки шанс по такому молодику дає нам також і можливість відчути вплив енергії кармічного вузла майбутнього раху, адже він дає нам потенціал до всього нового, до видозміни ситуації, до нових напрямків, можливо, зміни нашого робочого графіку, також наших уподобань і, в принципі, нашого практичного інтересу. Все, в чому ми можемо об'єднатися, задіяти ще свої уміння, які не демонстрували. Також, можливо, об'єднати наші кошти навколо певної фінансової цілі. Також все, в чому ми відчуваємо також і матеріальний ефект, що нам приносить кошти від наших уподобань і можливості додавати нотки творчості до нашого бізнесу, до нашої роботи, до наших заробітків і в тому числі до нашої зовнішності. Все те важливе, що ми купуємо наразі, чим ми себе оточуємо. Можливо, ми даруємо собі право на відпочинок, або ж також на видозміну середовища, в якому ми працюємо. Зміна, наприклад, у середовищі найманих працівників, або ж реорганізація бізнесу, чи зовсім інший напрямок діяльності, або ж ось такі от вкраплення, які дають нам можливість відчути і глибинний внутрішній ефект для себе від того, із чим ми справляємося, і те, в чому, у що ми вкладаємо кошти. Ось тут важливо, водолії, наголошую, ваша фінансова мета, покупка, наприклад, або ж ваш такий стратегічний фінансовий план стосовно роботи, придбання чогось або купівлі, продажу, також фінансових угод має передбачати таку віддушину. Можливо, це спосіб перекроїти графік вашої роботи на такий, в якому ви будете мати ще й можливість до творчості, до певних підробіток на такій основі, які приносять вам більш зручний графік, наприклад, або це вам більш подобається, або ви працюєте в іншій організації, приміром. Також все те, що стосується можливості навчатися для того, щоб підкріпити свої знання. Крім того, водолії, звертаємо увагу і на тригон від Марса із вашого шостого сектора гороскопа. Адже Марс двадцять четвертого лютого директний, він ще потребує часу на розгон, однак все ж таки. Тут ми вже можемо поступово набирати активність у вирішенні важливих питань стосовно графіку. Підкреслюю, водолії, чи то робочий графік, чи стосовно ваших боргових зобов'язань, наприклад, можливо, це перегляд певних виплат. Також тут із Звички, залежності, все те, що стосувалося стану нашого здоров'я і в чому ми були прив'язані буквально до певної ситуації, ми можемо тут бачити певні зрушення. Також, крім того, і співпраця з людьми, виконання зобов'язань стосовно нас. Ось тут, можливо, хтось виходить вже на роботу, і ми маємо менше, наприклад, функціоналу, з яким маємо впору, впоратись, або ж переробляємо за когось безкінечно все те, із чим люди не справлялися, або кого не було на робочому місці, хто ще не був зарахований на роботу, або ж просто фізично був відсутній. Ось тут ми або ж бачимо, як людина, наприклад, вже виходить на роботу, чи з лікарняної, чи з відпустки, чи налагоджується робочий процес таким чином, що ми дійсно відчуваємо певний ефект. Ми знаємо, для чого ми це робили, як це буде тепер оплачуватися, за що ми отримаємо кошти. Можливо, це певний розрахунок. Також ми навіть не сподівались, наприклад, але ми маємо фінансування. І ось по такому молодику, підкреслю ще раз, водолій, важливо направляти ті зусилля і звільнення від певних обтяжень на досягнення важливих мрій по вересню місяцю. Все те, в чому ви можете відчути хоча б певний етап, до чого ви наразі не можете доторкнутися, і це існує, наприклад, у вашій уяві. Ви багато в чому мрієте у ту ситуацію, з якою справляєтеся, або та, яка є першочерговою, до якої буквально закликає ситуація. Можливо, зараз також по з'єднанню Сатурна із Меркурієм ми маємо певні і обтяження, і боргові зобов'язання, і ось такий от буквально ефект, зовнішня подія, яка нам, крім цілі, досягти якої ми хочемо, дає нам також і прив'язку до графіка, до певних людей, до певного додаткового навантаження. Все те, в чому є заклик зібратися і структурувати свої зусилля. Ось тут тригон від Марса дає нам ось такі от сили, з якими ми буквально раціонально підходимо до справи. Кому ми що можемо делегувати, на кого покладатися. Можливо, ми впоралися із ремонтом транспортного засобу. Можливо, ця ситуація стосується нашого домашнього улюбленця, і тепер у нас вже в певному питанні руки розв'язані, і ми маємо тепер певні кошти саме виділяти на те, що є для нас наразі важливим. Також, крім того, все, що стосувалося стану здоров'я, наприклад, в чому ми мали певну прив'язку і мали навідувати спеціалістів, витрачатися ще на ліки, наприклад, або ж також хатні справи, ремонт, потреба, ще певні якісь функції виконувати по догляду за кимось. Також, можливо, це і пошук роботодавця, все те, в чому ми буквально раз за разом нагадували про себе, надсилали певні резюме, або ж поверталися до однієї тієї самої роботи чи підробіток, але не знали, як нам покращити ситуацію, як нам буквально направити кошти на те, що ми хочемо змінити. Чи ж то навчання, чи то зміна роботи, чи зміна місця проживання, наприклад, чи ж будь-які фінансові обтяження, незручний графік, ще додаткові витрати на добирання, наприклад, також, можливо, Це ще й робота, якби не на особистий результат була, а робота на те, щоб просто мати якийсь рівень доходу, і ви працювали на досвід або мали ще відпрацювати певну кількість годин. Ось тут от водолії по такому молодику ми можемо поступово бачити, що ми ось до цієї цілі, до якої буквально нас закликає ситуація, підбиратися. Ми маємо і натхнення, і віру в себе, впевненість в своїх силах. Ми бачимо результативність. Ми маємо ще певні джерела, наприклад, із яких можемо отримувати прибуток, або ж є люди, які зацікавлені в нашій співпраці. У нас є варіанти. І, що головне, не втрачаємо надії і віри по цьому молодику у свої власні сили. Оскільки тут і по раху присутності такого от виразного впливу карми, і по такій тендітній енергії Меркурія і Нептуна у знаку зодіака Риб, але умінню знаходити певні варіанти, бачити за суцільною невпорядкованістю і роззосередженістю буквально фінансової енергії ціль і можливість її досягти, відчувати собі внутрішні сили і не давати розчинитися тому, до чого нас ось та саме потрібна співпраця, саме той фокус уваги і той важливий пріоритет, який ми самі собі встановимо, приведе. Дякую вам, водолії, і до зустрічі у наступних відео.